Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина.
Друзі, усім величезний привіт! Дуже рада вас бачити. У нас сьогодні новенький шопінг-влог, та я зараз стою біля нашого драмтеатру Вінницького театру імені Садовського, тому що я забирала квиточки на Злату Огнєвіч. одинадцятого числа у нас Злата Огнєвіч. Дуже хотіла сюди потрапити на Тіну Кароль, потраплю на Злату Огнєвіч. І знаєте, зараз стою, в мене таке відчуття, тут було б фактично все моє становлення. Я дуже багато часу проводила у Садовського, у музичній школі і взагалі вся ця вулиця для мене, вона така супер душевна. Зараз трохи вам покажу нашого гарнішого театру. Ну а далі будемо приміряти, як зазвичай, якісь цікаві луки. Дівчата просили SOLMAR, просили VOVK, тому, звісно, подивимось, що є цікавенького у магазині. І традиційно, перш ніж ми почнемо, не забувайте підписуватись на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, мені буде дуже-дуже приємно. Го! Просто подивіться на цю красу. Я вважаю, що у Вінниці це одна із найгарніших споруд. І всередині цей театр, він дуже схожий на львівську оперу. Він настільки красивий, коли я піду на концерт, я обов'язково вам познімаю. Взагалі зараз відкрився театральний сезон. Я теж взяла пару квитків, хочу хоча б дві вистави в цьому місяці, але й посетити. А зараз ми з вами йдемо у скайпарк. Я думаю, що одразу почнемо з SOLMAR. Боже, як у нас зараз красивезна осіння Вінниця. Це найкраща пігулка для нервової системи. Тут дійсно дуже гарно восени, це щось неймовірне. Тільки хочеться і гуляти. Все, я думаю, що почнемо, дівчатка, ми з SOLMAR. Так, я вже у примірочній. Питали мене за ось цю куртку в минулий раз. Дівчата в інстаграмі багато питали. Цю косуху прислала мені моя підписниця, уявіть, із Кременчуга. І це та сама косуха з Резорт, яку я всім порадила, але сама прогавила. І вона замовила дві, і їй одна не підійшла, і вона мені написала, і була дуже люб'язна, <laughs> і прислала мені ось цю прибалінсіажену е, косушку. Тому їх вже немає, на жаль, але є подібна із більш широкими рукавами. Так, починати ми будемо з ось такого светра в смужку. Найприємніше, до чого я торкалася за останній час. Ну, дуже приємний светр. Він one size, тут зроблена так горловинка, ніби трохи поло. І він на знижці і коштує дев'ятсот сорок гривень. Цікаво, що тут по складу, бо дуже приємний. Склад просто космічний, сімдесят п'ять відсотків котону, двадцять відсотків віскозу, п'ять відсотків еластан. Ціна чудова. Дівчат, це прям бомбічна знахідка.
Класна, гарна ширина дуже в цього светру. Дуже подобається мені ось цей виріз. Зараз смужку вже можна вважати, мені здається, такою просто класикою. І дуже подобається, що тут є два розрізи. Він прям дуже класних об'ємів. Цей светр з гарним складом. Зараз важко, ви самі знаєте, знайти гарний склад, особливо у светрах, там, у гольфах. Це дуже класний светр, я впевнена, що він вам гарно прослужить, і коли ви просто доторкнетесь до нього, ви все зрозумієте. Дуже гарний початок. Светр дійсно чудовий, класно буде виглядати з класичними штанями, типу палаццо, класно буде виглядати з якимось утепленими легінсами під ух. Ем, ну, мені здається, що із Челсі буде супер, і навіть ось так зі спідницями, чому ні, з якимись шовковими. Класний, чудовий базовий светрик. Ось так вам ще поближче покажу. Ну, найприємніший <laughs> серед е, тих, які я приміряла за останній час. Далі на мені ну, дуже теплий, суперкомфортний е, костюм. Він у них one size, е, дуже приємного кольору, такий костюм в рубчик. Е, дівчат, тут неймовірно теж приємна тканина. Склад тут п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків натурального і п'ятдесят відсотків поліестеру. дві сімсот дев'яносто вартує такий костюмчик. Він тут просто на резиночці, трохи так завеликий на мене, але я прям з ризиком <laughs> його приміряла, боялась, що буду виглядати на пару <laughs> кілограм більшою. Скажу відверто, я дуже з опаскою ставлюсь до таких костюмів, боюсь їх завжди, і тому, напевно, до себе я б обрала все ж таки в чорному кольорі. Він тут в них теж є. І цей костюм підійде на дівчат, бачите, середнього зросту, такого як я. На високих дівчат, на жаль, не підійде. Тому якщо ви хотіли робити замовлення онлайн, то, на жаль, така пропозиція не для вас. Він супер стильно виглядає, особливо під мої нові уги. Але, ну, чесно, я боюсь ось таких костюмів, вони реально збільшують. І завжди якось мені страшно, що я буду попросту виглядати в такому костюмі товстою. Тому взяла б, напевно, в чорному кольорі, а так у мене взагалі <laughs> ніяких претензій до нього немає. І супер затишно в ньому. От зараз я стою, він прям горіє, він такий теплий-теплий, дівчат, костюмчик. Ну, пишіть мені, як вам, як ваші враження. От я якось завжди боюсь таких кольорів, особливо по бедрах. Ну, хоча, ви знаєте, зараз так дивлюсь, позаду класно виглядає. Навіть на середньому зрості. Можливо, коли стану на платформу угів, ну, буде і гарненько. На попі ніби теж. Ну, пишіть мені, як вам. Далі на мені ось такий кардиганчик.
З золотими гудзиками. Вартість нього тисяча п'ятсот гривень, склад тут нейлон. Зараз мені в ньому прям жарко, я не знаю, як буде на вулиці. І супер невдалі джинси. Це аж двадцять дев'ятий розмір, на мене він величезний. Мені вони сподобались по дизайну, але двадцять восьмий маленький, двадцять дев'ятий величезний. А колір дуже красивий і збоку ніби сидить непогано, але коли я ось так стою, ось тут все просто збирається. Мені це не до вподоби, а коштують вони тисячу сімсот гривень, ну це не маленька ціна і для джинс. Класний колір, але щось з ними не так, не знаю, можливо, це мені так не пощастило, можливо, в когось із вас вже є, то напишіть. А, можливо, все добре у вас з розмірами і гарно сидять. А, кардиган сподобався, він дійсно виглядає стильно, а, але треба загуглити, як носиться нейлон. Можливо, якщо ви знаєте, то напишіть мені, будь ласка. Зараз я примірюю вже другий кардиган дуже приємного молочного такого кольору. Гарні тут гудзики, дуже красиві, причому це залізний гудзик. І ціна тисяча триста. І тут вже склад, дивіться, сімдесят відсотків котон, двадцять два акрил, вісім відсотків шерсть. О, ну ви знаєте, коли я надягла ось цей кардиганчик, то він приємніший до тіла, ну набагато. І просто фантастичний колір, теж на середній зріст. Дівчата, бачите по рукаву. І лайфхак від мене – надягати його тільки через голову, тому що гудзики ось ці, вони дуже проблемні. Ну, його прям важко просто <laughs> розстібнути, тому я раджу надягати його тільки через голову. Так взагалі не потрібно буде розстібати. Подобається і його довжина. Приміряла його з ось такою спідницею, яка взагалі на мене не сіла. Та сама проблема в тридцять шостому розмірі, це в них двадцять сьомий. Ось дивіться, купа простору ще ось тут. По талії класно сидить, а ось тут якісь проблемки. Я спочатку подумала, може це тільки в мене, але почула теж зараз дівчина зайшла і спитала, який ви носите розмір. Вона каже, я ношу тридцять шостий, але у вас це може бути який завгодно. Тому, напевно, це не тільки в мене така проблема. Дуже гарний, дійсно, кардиган, ну прям святково так виглядає. І мені здається, що просто з чорними штанями це було б дуже красиво. Трохи його так заспокоїти, ось цей блиск. Як вам цей кардиганчик? Мені дуже сподобався. Ну, спідничка не дуже, чесно кажучи, хоча в неї тут гарний ось такий є шовчик декоративний, але ну зовсім, зовсім не сіла. Так, ну а далі на мені прям чудовий костюм, знаєте, такий на морози. Він дуже класної якості. Має ось таке лаконічне лого, одну літеру А, і я б взяла худі на розмір більше, чесно кажучи, тому що це якось виглядає недостатньо об'ємним. Це розмір S, я б взяла в розмірі M. Худі вартує тисячу сімсот дев'яносто, а от скільки джогер, я не знаю, немає ціннику. Але тут чудовий склад, шістдесят три відсотки котону і тридцять п'ять відсотків поліестеру. Костюм з каптуром. Ось цей мені прям не дуже, дівчат, сподобався. Він реально от класний, якісний костюм, який буде вас зігрівати. І це прям річ про тепло. І ще й колір. Такий базовий чорний колір. Думаю, подо-, сподобається багатьом, тому що це така, знаєте, тепла базова річ на непогоду, на дощ. Чудовий костюмчик. Ось тут він на резинці і має ще ось тут утяжечку. Можна його затягнути. Вона прям функціонал, функціонує. Подобається, що вони такі досить об'ємні у емці, з якимись теж угами, шкарпетками нагору. Буде виглядати дуже гарно, як на мене. Ви, звісно, пишіть, як вам. Я ще не сказала, що всередині це як не фліс, а трохи інший утеплювач, і він дуже м'який і приємний до тіла. От хто не любить саме фліс, як я, наприклад, я не дуже люблю, то цей варіант вам сподобається набагато більше, <laughs> обіцяю. Ну що, тут ми закінчили, і я пропоную рухатись далі. Так, друзі, я вже в магазині «Вовк» і знайшла тут ось таку сукню. Дуже цікава сукня. По-перше, в неї казковий принт, подивіться на нього. Прям дуже дорогий квітковий принт, який буває насправді досить рідко, саме тому вона мені і сподобалась. Але фішка цієї сукні саме у її фасоні, тобто це підвищений рівень талії, тобто по факту у вас її тут просто немає. І вона для тих дівчат, які полюбляють не підкреслювати свою фігуру. А, ні, це не про оверсайз, це просто про ось такий крій сукні. Бачите, скільки тут спідниці, її прям дуже-дуже багато. І, чесно кажучи, я б таку сукню із задоволенням надягла б під якісь резинові черевики, додала б якийсь прикольний головний убір, пальто. Мені здається, було б дуже красиво. Причому, щоб ви розуміли, це розмір якийсь два ікс ес ес. А вона така супер об'ємна. Дуже. Тут море тканини просто витрачено. Багато-багато. Дуже цікава сукня. Навіть просто під чорне пальто, так щоб вона виднілась як нижній шар. Дуже красиво. Так, там вже набігло людей, тому показуюсь вам ось тут. Знайшла тут дуже цікаву сорочку, дівчат. Подивіться, бачите, декоративно вона оформлена як чашка. І ось тут ще мають ніби такі шовчики, повністю натуральна, тисяча триста дев'яносто гривень, і вона ще є в них і у чорному кольорі, виглядає теж дуже красиво. І тут я знайшла шкіряні <laughs> штани на високих дівчат. От якщо ви висока дівчина, вони дуже гарні. Коштують вони тисячу вісімсот З копійками гривень. І вони утеплені, прям класні дуже штані. Я зараз виглядаю в них супер смішно, тому що вони <laughs> дуже великі на мене по довжині. Але от якщо ви висока дівчина і шукаєте, то спробуйте приміряти, я думаю, вам сподобається. Цікаво. Міг вийти цей лук, але занадто довгі і взагалі великі ось ці штані, хоча вони чудові. Друзі, дивіться, далі на мені дуже гарний светр, причому він є у них у різних кольорах, є і синій, і зелений. Я для влогу обрала рожевий, він виглядає дуже ніжно. Якось він на камері, на відео досить яскравий. У реальному житті він такий трошечки блідий. Мені дуже сподобався цей светр. Він коштує тисячу чотириста гривень. І я його скомбінувала з максі чорною спідницею. Вона у них чудова, вона вартує тисячу двісті, вона дуже красиво сидить на фігурі. Це синтетичний шовк, але дуже приємний. Дуже. Причому я так довгенько походила, не думаю, що тут будуть затяжки, чесно кажучи. Зверху тут маленька резиночка, мені так десь сантиметра три треба підрізати, але мені зараз дуже подобаються ось ці максі спідниці. Ось ці дві речі в них прям ну дуже класні.
Склад светру п'ятдесят відсотків акрил, тридцять п'ять відсотків вовна, п'ятнадцять відсотків бавовна.
Далі ще один костюм, три тисячі гривень, такий чорний, теплий, але теж занадто великий, це розмір ікс ес ес. Подивіться, светр мені просто майже до колін, це теж знахідка на високих дівчат. І зараз приміряємо пальто, сіре пальто, досить мінімалістичний крій, класна довжина, я вже бачу дуже гарні гудзики. Ем, така ненав'язлива тут ялиночка, е, кишень тут немає, як я зрозуміла, або вони зашиті, зараз перевіримо. І ціна чотири тисячі вісімсот дев'яносто гривень. Ні, ну, дівчат, мені, звичайно, подобається Максі пальто, але, ну, якби не настільки. Просто подивіться на його розміри. Причому рукав, як на мене, і він з-, достатньо вузький, на високу дівчину не підійде, а довжина, подивіться, яка. Має позаду шліцу. Ну, не знаю, щось тут з розмірами явно <laughs> не ок. Все, йдемо далі.
Так, склад цього пальто: шістдесят п'ять відсотків віскози, п'ятнадцять відсотків вовна, п'ятнадцять відсотків поліестер, п'ять відсотків еластан.
Так, я вже з-, вийшла з магазину Вовк, чесно кажучи, була трошечки навіть шокована асортиментом. Ну, дуже якийсь такий примітивний, навіть можна сказати, асортимент. Сподіваюся, що це просто ще не підвезли щось красиве і якийсь повний хаос розмірів. Ну, просто повний. Тут трохи поганеньке освітлення в Колінс, але я знайшла вам чудовий трендовий світ у розмірі ем ель. Подивіться, який він класний, він настільки стильно виглядає, він
Утеплений ось тут на флісі і коштує вісімсот сорок дев'ять гривень. Ну, колір просто, це дуже красивий червоний, з сірими джогерами, з класичними чорними штанями, не з класичними, такими типу палаццо, а з якимись спідницями а-ля офісними. Це буде дуже-дуже гарно. Оце чудова знахідка, прям чудова, дівчат. І ще в них є тут один сірий светр, який теж мені дуже сподобався. Склад тут п'ятдесят на п'ятдесят. Подивіться. Ну, дуже круто. Навіть просто з джинсами під якийсь підбір. Це просто чудовий світшот. Дякую, Колінс. Він реально дуже-дуже в тренді. Тому, хто шукає утеплений, вам точно сюди. ем ель це розмір. А другий светрик ось такий сірий, а, з застібкою. Ось такий накладний прям виходить тут. Ворі тридцять п'ять відсотків віскози, тут все інше ненатуральні тканини. Мені здається, виглядає дуже стильно. Був тільки в розмірі L, ніяких інших просто вже немає. Якщо не знати його склад, можна подумати, що це така сто відсотків шерсть. Він трошки колиться, такий прям теплий-теплий, дуже красивий синій колір. І зараз він тисяча триста гривень, він на знижці, а був тисяча вісімсот. Оце єдині <laughs> дві позиції, які зараз мені тут сподобались в Колінс. Ось ці два таких светрики. І все, більше нічого цікавого такого не побачила. Ну, ідемо далі. Я вже хочу поскладати якісь цікавенькі луки, я навіть не маю з чого їх складати. Ну, SOLMAR непогано, а VOVK, ну, сподобалось реально тільки спідниця Максі з рожевим светром і ось та сорочка з цікавими тут деталями на бюсті. І реально це просто все цікаве, що тут зараз є. Настрій після Вовку був не дуже, але до мене в Колінс підійшла моя глядачка Тетяна. Я не знаю, до мене, коли підходять мої глядачі, це завжди настільки виховані, інтелігентні дівчата різного віку. Ну, це просто інколи шокує. Мені так приємно, ви не уявляєте. Дякую, пані, що ви до мене підійшли. Мені дуже приємно, спасибі. Я вже у примірочній ел сі Waikiki побачила тут дуже красиву дублянку, дівчата. Вона мені сильно прям сподобалась. Вона із класного матеріалу, вона така тримає форму, вона цупка. О, боже, що тут відбувається? І коштує вона три тисячі сто гривень. Самий маленький розмір тридцять шостий. От його ми зараз і приміряємо. Так, красунечки, мені прям сильно сподобалась ця дублянка. Дивіться, ось таким чином вона виглядає. Видно, що її ще навіть ніхто не міряв. В тридцять шостому розмірі вона в гарних об'ємах. Трохи прикриває, бачите, мені П'яту точку. Рукавчик тут дуже гарний, ось так ще вам поближче покажу. І саме ось цей матеріал, сама ця тканина, вона така, знаєте, не дасть тріщин, тому що я з нею тут робила усіляке. Гарно, дуже гарно. Подобається, що ось це хутро саме чорне, тому що коли дублянка з білим хутром, це і не дуже практично, постійно потрібно її здавати в хімчистки, постійно потрібно її чистити, а чорне хутро в цьому плані більш практичніше. Ну і якщо б я зараз була у штанях, було б вам, можливо, трохи краще зрозуміло, але мені дуже сподобалось. От прям раджу, сміливо. Давайте зараз, може, ще застібну, подивитись в застібнутому варіанті. Так, дивіться, в застібнутому варіанті це виглядає ось таким чином. От вона, знаєте, як не з магазину L C WAIKIKI, чесно. Вона виглядає, ну, дуже круто у реальному житті. Ну, не під цю спідницю, зрозуміло, але, ну, я думаю, вам більш-менш зрозуміло, як вона буде сидіти. Тут теж можна все собі, в принципі, сховати. Ось так, і все. І дуже приємне саме ось це хутро. Дуже приємне. Класна дубляночка. Однозначно рекоменд. Далі, подивіться, що я тут знайшла. Дуже схожий кардиган на той, що ми приміряли у Solmar. Прям схожий. Єдине, що не пам'ятаю, чи були там кишеньки ось ці чи ні. Цей такий <laughs> трохи навіть в стилі Old Money. Класна ціна, дев'ятсот двадцять дев'ять гривень. Розмір S. Так, я зараз сама подивилась відео минулого кардигану з SOLMAR. Ні, там немає кишень, не було ось таких кишень. Слухайте, дуже красивий кардиганчик. Ну, як за ці гроші, то взагалі і гудзики ось ці, вони залізні. І він виглядає прям так стильно, лаконічно, дуже інтелігентно, як на мене. От з чорними штанями або з білими джинсами, тому що чомусь люди перестають носити восени білі, білі джинси взагалі, а насправді це в аутфітах дуже гарно виглядає. Мені прям сподобався. Тканина не із самих приємних, скажу вам так. І це акрил стовідсотковий, але за таку ціну він якби відпрацьовує нам стиль old money тільки так. Тому якщо вам сподобалось, він акуратно досить виготовлений, і мені прям, ну, подобається візуально, як це виглядає. Дійсно виглядає класно кардиганчик. От йому поставлю десять балів сьогодні, тому що і ціна, і, в принципі, <laughs> дизайн, ну, як за ці гроші, прям чудово. Ще й дуже дякую, що не пластик. Як вам, дівчата, цей кардиганчик? Обов'язково напишіть мені в коментарях, навіть так із спідницею, з деніму, чому ні. У мене є така спідниця Керрі величезних розмірів. Мені здається, під неї теж мені класно пасував. Чудовий кардиган, насправді. Молодці. Так, ну і ще у нас вийшов ось такий Аутфіт. Дивіться, знайшла тут такі тепленькі штани, вони такі самі, як і в інших магазинах. Ось тут вони просто на такій резиночці. Це розмір М. Вартість в них чудова, вісімсот гривень, довжина теж прекрасна, ширина прекрасна, дуже класна ціна. І ось такий светр, який коштує дев'ятсот. Він теж дуже класно сюди вписався і вийшов такий ніби теплий костюмчик. В порівнянні з іншими брендами <laughs> це супер дешева ціна, тому що, бачите, ці теплі костюми в цьому сезоні, вони не менше трьох тисяч гривень. І за менше ти не знайдеш. І ще тут є ще один варіант, з яким ви, в принципі, можете скласти костюм. Дивіться, ось така кофтина, але вона буде на мене довга. Вона вісімсот дев'яносто гривень, якщо ви дівчина висока, то можна спробувати, бо принаймні трохи вище за мене. Хто не знає, я метр шістдесят чотири, теж буде ось так вам костюмчик. Ну, звісно, це акрил за такі кошти, але насправді виглядає дуже непогано і дуже подобається їх об'єм. І вони, до речі, дуже класно сидять на фігурі. Бачите, незважаючи на те, що це світлий колір, ну дуже гарно позаду, подивіться. Ось їх можна брати, так, знаєте, не переживаючи за те, як ти візуально будеш виглядати. Сподобались дуже. Я ще й забула, а тут ще ж мої ще й зелені носки класно вписуються <laughs> в цей образ. І вони навіть з молочним таким кантом, бачите? Ну, за ці гроші це просто чудові штани взагалі. Хотіла сьогодні якось светрів більше вам показати, якихось теплих костюмчиків, таких, знаєте, більш практичних речей. Да і, чесно кажучи, для того, щоб зібрати якісь модні, прям якісь стильні луки, сьогодні було якось замало асортименту, як на мене, але ви, звісно, напишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. Ну що ж, це все, що встигаю відзняти вам на сьогодні. Немає часу навіть випити кави. Вже поп'ємо її разом з вами в наступний раз. Підписуватись на канал. Ну і я, як завжди, не прощаюся, кажу вам до зустрічі у наступних примірочних. Пока-пока.